Вітаю вас, любі другокласники, на уроці читання. Тема нашого уроку – оповідання «Скільки у нас імен» та попрацюємо над оповіданням Анатолія Григорука «Дивовижні імена». А зараз пропоную вам подумки сісти у потяг, який дасть вам на урок такі якості, як активність, працьовитість та уважність. Сіли, їдемо далі. А зараз я пропоную вам попрацювати над чистомовкою. Нагадую, у чистомовці ми кожен склад вимовляємо чітко. Ці, ці, ці на книжковій полиці. К, к, к стояли книжки. Ні, ні, ні. Вони були різні. Ах, ах, ах. В яскравих обкладинках. Діти, давайте з вами пригадаємо, що ж таке оповідання? Оповідання – це невеликий твір, в якому автор розповідає про різні події в житті людей чи тварин, про їх вчинки. Речення в оповіданні не римуються. В оповіданні вам будуть зустрічатись такі слова. Давайте потренуємось їх читати, правильно ставлячи наголос. Наголошені склади ми вимовляємо з більшою силою голоса. Починаємо. Солом'яному, барвистий, неподалік, відкотився, прямцем. Мешкаєш, європеєць, розташована, Австралії, вистрибцем. А зараз, будь ласка, відкрийте свої підручники на сторіночці 86-87. А зараз ми попрацюємо над оповіданням Анатолія Григорчука «Дивовижні імена». Я читатиму, а ви своїми оченятками слідкуйте за мною. Починаємо. Дивовижні імена.
Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі і барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки і теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. "Ти хто?" – запитав дідусь. "Петрик", – баском відказав хлопчик. "І прізвище своє знаєш?" "Знаю, Козаченко". "А ще ти хто?" Хлопчик мовчав. "У якому місті ти мешкаєш?" "У Києві". "Отже, ти не тільки Петрик Козаченко, – усміхнувся дідусь, – а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша Україна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченко. Дідусь простяг хлопчикові м'ячика, той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві, скільки, виявляється, у нього цікавих, просто дивовижних імен. Діти, від чийого імені ведеться розповідь у творі? Розповідь у творі ведеться від слів автора. Скільки дійових осіб в оповіданні? Автор розповідає нам цю розповідь. Далі дідусь, мати та Петрик. Де відбувалися події в оповіданні? Події відбувалися в парку. Що робив хлопчик у парку? Гуляв з мамою та грав у м'яча. Що робив дідусь? Дідусь читав газету. Про що дізнався Петрик? Петрик дізнався, що він не лише Петрик Козаченко, а ще він киянин, українець, європеєць і землянин.
Зараз я пропоную вам попрацювати над вправою «Крісло» автора. Розкажіть про себе. Хто ти? Використай слова дідуся, які він сказав Петрику. Ось я підготувала вам слова підказки для вашої розповіді. Дякую вам за увагу. На все добре!